Розглянемо сьогодні, як створити цікавий ефект у PhotoPea. Попрацюємо з масками, попрацюємо з градієнтами і зробимо цікавий ефект переходу. Так, у нас є одна картинка, є інша картинка. Давайте скопіюємо картинку дівчини. Вставляємо. І картинка природи. Вставляємо також. Копіювати зображення. І давайте вставимо також сюди. Так, тепер давайте трошки підредагуємо. Так, у нас є тут, власне, вільна трансформація. Давайте трошки розтягнемо ось сюди, ось так, ось так. Так, і ось таким чином давайте поставимо сюди. Ну, нехай буде ось так. Добре виглядає. Так, у нас два шари. Давайте шар цей сюди трошки. Так, будемо працювати з дівчиною. Давайте зараз виділимо колірний діапазон. Нам потрібно виділити дівчину. Ось у нас дівчина, силует на чорному фоні. Давайте виділимо. Натиснемо інструмент ласо, натискаємо "Виділити", колірний діапазон. І у нас тут є розкид, і тут максимально виводимо просто цей повзунок. І у нас є тут, власне, фон у нас білий вийшов, і силует у нас чорний. Тобто, щоб у нас максимально виділилося все, ну, найбільш ідеально, щоб максимально ідеально все виділилося. Натискаємо ОК. Тепер натискаємо "Інвертувати", тому що виділився фон, але не дівчина. Давайте натиснемо "Інвертувати". Так, тепер давайте скопіюємо на новий шар, або контрол-J можна натиснути, або просто правою клавішою скопіювати на новий шар. Ось таким чином. Так, тепер нам цей <clears throat> шар не потрібен поки, давайте його скриємо. Так, і далі також у нас ось тут є шар, власне, з нашою природою. І також є шар з дівчиною. Давайте тепер попрацюємо. Давайте виділимо, наприклад, можна виділити просто чарівною паличкою. Або можна <clears throat> виділити іншим способом, <clears throat> будь-яким. Давайте зараз спробуємо. Можна також колірним діапазоном краще навіть виділити. Давайте зараз виділимо колірний діапазон. Так, і знову виділяємо максимально. Так, виділяємо нашу дівчину. Так, тепер включаємо шар з природою, переходимо на нього, клацаємо. І тепер обираємо маску. Додати растрову маску. Ось таким чином. Так, бачите, тепер у нас вже фону немає, тобто у нас картинка природи обрізалася відповідно до силуету дівчини. Все як потрібно. Так, тепер <clears throat> нам потрібно зробити деякі такі цікаві ефекти. Давайте зараз спробуємо це зробити. Спробуємо сюди додати градієнт. У нас, так як це маска, у нас є тільки два кольори, тобто є чорний, є білий. Тобто у нас буде щось видалятися, щось буде показуватися, щось ні. Тобто це просто растрова маска. Ну, давайте тепер у нас є градієнтна заливка. Заходимо сюди.
Так, і тут у нас треба перевірити. Тут у нас чорний колір, тут у нас білий колір. Так, ось так, як є. Тепер давайте, власне, спробуємо залити. Тепер зараз заливаємо ось таким чином. Так, але заливається у нас тут все. Давайте зараз зробимо маску відсікання, щоб у нас все не заливалося, а заливалося те, що потрібно. Ось таким чином. Ось так. Ну, нехай буде ось такий ефект. І тепер включаємо наш шар. Тепер можна все це, можна шар зайвий видалити просто. Так, давайте ось так. <clears throat> Можна видалити, можна застосувати, зробити, наприклад, групування шарів. Можна всі просто їх згрупувати між собою, тобто об'єднати, наприклад, виконати зведення. І ось такий у нас результат вийшов. Всім дякую за увагу.